Вітаю вас, малята! Малята, подивіться на картинку. Що це? Це кавун. Щоб його розрізати, ми побачимо дві половинки. Слово кавун можна поділити на два склади. Кавун. При цьому склади потрібно вимовляти повільно. Скільки разів відкривається ротик, стільки складів у слові. Підкладіть ладоньку до підборіддя. Скільки разів воно торкнеться долоньки, стільки складів. Скільки складів у слові кавун? Два склади. Молодці. Рак. Скільки складів? Один склад. Коза. Два склади. Малина. Три склади. Вірно. Кожен склад у слові позначаємо прямокутниками. Скільки прямокутників на схемі, стільки і складів. Слово дім має один склад. Ліс один склад. Сонце. У слові два склади. Мило. Два склади. Колесо. У слові три склади. Дерево. Також три склади у слові. Пограємо в гру. Перед вами схеми з різними кількістями складів. Вам треба підібрати відповідну схему до слова. На першій схемі ми бачимо, що в слові один склад. Яке слово нам підходить? Молодці, слово стіл. На другій схемі ми бачимо, що в слові два склади. Яке слово нам підходить? Молодці. Літак. На третій схемі ми бачимо, що в слові три склади. І нам підходить слово капуста. Молодці. За допомогою голосних звуків ми теж можемо визначити, скільки складів у слові. Скільки буде голосних звуків, стільки і складів. Хліб. В слові хліб один голосний, тому і один склад. Слон.
Один голосний звук, тому один склад. Риба. В цьому слові два голосних, відповідно, два склади. Літак. Два голосних звука, два склади. Калина. Скільки голосних звуків? Три. Тому і три склади. Молодці. Пограємо в гру «Знайди відповідний будиночок для предметів». Вам будуть з'являтися предмети, а ви повинні визначити, скільки в цьому слові складів і до якого будиночка їх можна заселити. Груша. В цьому слові два склади, два голосних звуки. Який будиночок заселимо? Молодці, у другий будиночок. М'яч. В цьому слові один голосний, один склад. До якого будиночка ми його заселимо? Правильно, до першого будиночку. Корова. Молодці! Три склади у слові і заселяємо до третього будиночку. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!